Смотри, как прикольно. Еба. Опять ебать. Охуеть. Ай, хороша была. Ай-яй-яй, ой-ой-ой.
Ай-яй-яй, ой-ой-ой, це коли українські дрони долітають до найбільшого в Росії заводу з виробництва вибухівки. Завод імені Свердлова в Дзержинську Новгородської області. І я хочу подякувати всім небайдужим росіянам, які, коли чують, що летять українські дрони, одразу вибігають на свої балкони, вмикають камери. Що б ми без вас робили? І без тебе, оператор екстрасенс.
Видел вспышку? Сейчас видно.
Сказав, що в'єбет і в'єба. Респект цьому провидцю. На заводі імені Свердлова виробляли, загинайте пальці, каби, фаби, артилерійські снаряди, бойові частини кумулятивних протитанкових керованих ракет, боєголовки до ракетних комплексів ППО. І зрозуміло, що аби все це водночас вибухнуло, то ми б навіть тут з вами в Україні <laughs> бачили б величезний гриб навіть за 900 кілометрів. 900 кілометрів до заводу. Оце тепер дотягуємось, не можу повірити в це. Але влупили і добре, і для мене б це було б головною новиною, аби сьогодні
У Росії ліквідували воєнного злочинця Дмитрія Голєнкова.
Дмитрій Голєнков – пілот 52-го важкого бомбардувального авіаполку.
В яблуневому саду в одному з сіл Брянської області знайшли його, ну, його вже не живого. Він відповідає за бомбардування низки українських об'єктів цивільних, зокрема причетний до ракетних ударів по українських торговельних центрах, торговому центру Амстор у Кременчуку.
Вночі зухвало молотком невідомі патріоти забили начальника штабу російської авіаційної ескадрилі Ту-22М3. Пам'ятаєте оці покидьки, які літали і запускали ракети по торгівельним центрам? Ну от командир, якби і все. І за дивним збігом обставин ГУР опублікували відео телефонної зйомки, як наче хтось своєму замовнику знімає не дуже живе тіло оцієї от істоти. І що хочеться сказати, що молоток – це вже такий певний почерк українських спецслужб, бо раніше в Білгороді майже таким же чином молотком забили російського пропагандиста з каналу «Росія-1». І кому приготуватися наступному? Варіанти ви пишіть прямо зараз в коментарях, можете буквально через кому, просто прізвища, а поки що покажу вам старі нові тренди в Росії.
В гробу видали жители России друг дружку и в последнее время. Это не каламбур, это новое, как бы это сказать, новое течение, что ли, что называется. Вот как это выглядит. И называется это, друзья мои, гроботерапия. Просто посмотрите.
В общем, россияне стали имитировать собственные похороны. Суть в том, чтобы провести ритуал прощания с живым человеком. Это официальная услуга, которую предлагают, собственно, ритуальное агентство. Где-то предполагает только церемонию прощания, а где-то включает еще и, простите, омовение, переодевание и макияж. Весь ритуал может длиться от 30 минут до 3 часов. Приходят родственники, друзья, вот так все это проходит.
Стоимость от 35 до 150 тысяч рублей зависит от выбора церемонии. Ну и вот эта вот гроботерапия помогает проработать страхи <laughs> и переосмыслить жизнь.
Это, конечно, ну, слушайте...
Что-то новенькое.
Та ні, ніфіга, ні новенька. Ми минулого року показували у вас цей новий тренд, який відбувається. І я отут хочу спитати, а чому воно все більше набирає популярності, що тепер це виходить в федеральний ефір, от, наприклад, як Соловйов Лайв, це ранок на його каналі. Чому це росіяни почали репетиції власних поминок? От що такого сталося останнім часом з Російською Федерацією, що це стає все більш популярним? Може, епідемія якась, чи що?
Здесь есть вещи, мне кажется, с которыми не стоит шутить.
А чому?
И смерть одна из таких вещей. Слишком много смерти сейчас в том же Донецке. На
А чого це смерті в Донецьку? Що там у вас сталося такого? У вас, у нас? Ну, що взагалі відбувається в Донецьку? Чи поки вас не було і, може, проблем не було в Донецьку?
нашем юго-западе. Не обязательно в Донецке. Ну и плюс, в общем, да лучше бы водки выпили, я не знаю, как странно все это видеть.
Ну, конечно.
Нет, понятно для чего, понятно, какие ощущения хочется получить, но плохие это шутки.
Я думаю, всі ми хочемо з вами, шановні глядачі, щоб це був не жарт, а дійсність. Тому, коли ви чуєте з тим, що ви погоджуєтесь отут на каналі, то варто поставити лайк, підписатися для тих, хто ще цього не зробив. Це справді дуже важливо і погодьте, що краще бути підписаним на райт нау, <laughs> ніж займатися гроботерапією. Тим часом один з тих, хто 10-й рік вимагає влупити собі по тім'ячку молотком, в своїй підсумковій програмі мене трошки розсмішив. Давайте покайфуєте і ви, а потім я поясню, до чого це.
Стоит на своих ногах. Мы самостоятельны и самодостаточны.
А российская армия и воюет сама, И продукты сама создает военные. И программное обеспечение делает сама. И в этом огромная разница.
Отсюда и результат. Российская армия сейчас сильнейшая в мире. Мы же продвигаемся вперед,
Я вам так скажу, російська армія не найсильніша навіть в Росії після того, як ЗСУ вторглись в Курську область.
минимизируя собственные потери. Аккуратно, но неуклонно. И натовская военная машина со всеми ее математиками и военным хай-теком ничего с этим поделать не может. Путин не любит хвалиться, но его уверенность на фоне результатов то и означает. Наша армия сильнейшая в мире.
Особенно за последнее время, вот я фиксирую это, смотрю, российская армия, безусловно, становится не просто одной из самых высокотехнологичных, но и самых боеспособных.
Найвисокотехнологічнішою армією російська стала, коли перейменувала шахед на Герань, а північнокорейські ракети КН-23 почали називати іскандерами або запускати їх з російських просто систем. Всі ці корейське це говно, яке тут розлітається і падає в Київській області. І, в принципі, російська армія настільки боєздатна, що доводиться просити допомоги у всіх виблядків цього світу. Ми з командою, насправді, цього тижня лазили, шукали підтвердження наявності північнокорейських військ в Росії і забрели в південно-корейський сегмент новин. Дивіться, а я по ходу буду коментувати.
북한의 1만 명 러시아 파병설을 우리 정부가 공식 확인한 겁니다.
Звичайно, що південнокорейці, вони слідкують за всім, що відбувається з їхніми конченими північними сусідами.
국정원에 따르면 이미 파병된 북한군은 현재 블라디보스토크 등 극동 지역에서 전선 투입 전 적응 훈련을 받고 있습니다.
Десь так, як ми відслідковуємо все, що відбувається за поребриком. Бо як від Києва 100 кілометрів до кордону, да, то так само і до Сеула долітають артилерійські снаряди, які можуть бути запущені з Північної Кореї.
러시아 군복과 무기를 지급받은 북한군 병력은 적응 훈련을 마치는 대로 전선에 투입될 걸로 국정원은 보고 있습니다.
Ось вони показують, як у Владивостоці і ще на кількох полігонах з'явилися північнокорейські солдати. От, бачите, от один, другий, третій, четвертий, одночасно на чотирьох полігонах. Ми просто чули інформацію, що лише на одному, але от південнокорейські ЗМІ через свої супутники показують, що північнокорейці поїхали. Ми пішли далі і вирішили детальніше заглибитись у те, хто ж все ж таки буде протистояти українським військам. І знайшли останнє відео вже з офіційного північно-корейського телебачення. І я вам скажу, що я був дійсно вражений. Дивіться, дивіться, вони і по калюжам лазять, і по канату можуть лазити. Але фішка їхня – це стрибки. Дивіться, і тут стрибають, і так стрибають, і красиво йдуть в замедлено. О, а колесо!
Але стрільба по пробіркам з прыжка, це моє улюблене, це взагалі, ну хто, яка армія в світі взагалі може таке робити? Пишуть їй листи з Курської області, кажуть: "Пси ще есть, приезжай, дорогая". Увімкнувши ефір Скабєєвої, ми дізналися, що на початку програми Олька розповідала, що ніякі КНДРівські війська за них воювати не будуть, але по ходу вже щось змінилося.
Песков буквально пару минут назад заявил, что сотрудничество Москвы и Пхеньяна, России и КНДР действительно существует, но не направлено против третьих стран.
A few moments later.
Какое значение имеет отправка Северной Кореи войск и другой помощи для поддержки России? Может ли это повлиять на ход войны в целом?
Это основной вопрос. Они высококвалифицированные командос. Какое у них будет оборудование? Будут ли они использоваться как элитные боевые силы?
Южнокорейская разведка заявила, что Северная Корея готовится развернуть 4 бригады численностью до 12 тысяч военнослужащих, чтобы воевать на стороне России.
І хто має рятувати ситуацію в ефірі, коли спочатку казали одне, потім інше, а під кінець взагалі все змінилося? Звичайно, що колишні депутати комуняки з Верховної Ради. За словами Кілінкарова, поява військ КНДР не означає, що Росія не тягне цю війну. Ні, це хитрий план, щоб не оголошувати мобілізацію в самій Росії.
Там я, честно говоря, не знаю, чем, где занимаются северокорейские солдаты, но я понимаю, почему это очень сильно раздражает Киев. Потому что на самом деле Киев перед собой поставил задачу создать для России такие условия, при которых всеобщая мобилизация в России будет неизбежной.
Знаєте, які це условия? Просто ЗСУ навалюють цим чертам. От такі от условия. Просто вони мруть швидше, ніж їх можуть підготувати і направити знову в Україну. А зечари вже по тюрмах закінчилися.
И сам факт наличия такой информации о возможности участия северокорейских войск в этой войне, ну просто она умножает на ноль реализацию этой идеи. И это лишний раз дает аргументы Западу сказать: слушайте, а что вы можете нам предложить? Вот вы в отношении России, Украина, что вы можете предложить? На поле боя, очевидно, вы несете потери, и никакой возможности изменить ситуацию на поле боя на сегодняшний день нет.
Інший експерт каже: ну якщо і є якісь північнокорейські війська, то це точно добровольці. Взагалі, КНДР – це країна, де все відбувається виключно добровільно. Ну от Ну, а з чим у вас асоціюється Північна Корея? Хіба не з тим, що от що хочеш, те й робиш, або не хочеш, не робиш. Це все, от Іран, Північна Корея та й сама Росія – це все сторона добра.
Комментировать новость про северных корейцев. Понятно, украинская пропаганда использует это, они две вещи продвигают. Чуть ли не Южная Корея должна войну России объявить сейчас после этого. И второе,
Перепрошую, ще Білорусь туди додайте, оцей же чувак, виявляється, з Білорусі.
уж точно НАТО должны вести войска. Ничего этого не будет, но просто параллели проведу с Великой Отечественной войной. Многие слышали про войско польское, да, но, напомню, в рядах Красной Армии действовала эскадрилья, которая освобождала в том числе мою родную Беларусь. Это монгольский Арат, правда, там были советские летчики, была танковая колонна революционная Монголия, были испанские добровольцы в наших рядах. Так что ничего в этом необычного нет. И те страны, которые выбирают сторону добра и хотят помочь России, мне кажется, вполне естественно, и это все укладывается в рамках законодательства. Здесь Россия абсолютно вольна действовать так, как это она считает нужным.
Буданов казав, що перші собакоїди з'являться на фронті на початку листопада, тобто це буквально вже за 2 тижні, і швидше за все їх перекинуть в Курську область. На НТВ ведучому не сподобалось, що колишній заступник міністра закордонних справ Федоров, який, в принципі, переважно грає роль посміховиська в ефірі, бо він говорить там інколи більш-менш тверезі речі, а вони всі на нього кричать. Ну, ви купу разів це у нас бачили в програмах. Так от він сказав, що армія КНДР, вона краща за російську. І послухайте, що було далі.
Речь идет о том, что действительно товарищ Ким Чен Ын, как великий руководитель, он готов предоставить порядка 100 тысяч военнослужащих для...
Мне кажется, цифры увеличиваются с каждой неделей.
Не-не, 100 тысяч. Не, слушайте, нет, нет, он готов 100 тысяч предоставить.
На прошлой неделе говорили тысяч 12, я вот слышал, максимум.
Это не значит, сколько сейчас готовится, а речь идет о потенциале 100 тысяч. Дело в том, что севернокорейская армия – это больше миллиона человек. Для них это не проблема предоставить этих людей. Значит, что касается специфики. Специфика заключается в том, что северокорейские военные, они, ну, опять же, не хочу никого обижать, они эффективнее наших военных на земле.
Откуда у них опыт-то взялся?
Прежде всего потому, что система подготовки северокорейских военных другая. Там нет этих мощных...
Нет, ну, подготовка подготовкой, но Александр Александрович прав абсолютно.
Что?
Боевой опыт-то где у них?
Слушайте, там боевого опыта хватает, поверьте мне.
Откуда?
Не, ну как? У них не было войн уже
Значит, я еще раз говорю,
С
70 лет.
там вот вы, когда увидите их в действии, вы поймете.
50-х годов, да.
А как мы их увидим в действии? Они будут штурмовать Москву?
Скоро увидите. Нет, Москву они не будут.
А как?
Нет. Если бы, кстати, они были бы в Курской области, они бы там за неделю бы вычистили.
На улицах Николаева мы их увидим.
Вот.
І незрозуміло, чи то він принизив російських солдат, що вони, типу, не справились з українською армією, чи він принизив російських солдат, що навіть північно-корейська армія краще них. Але Бляха, давайте казати відверто. Я не хочу применшувати, звичайно, загрозу, бо всіх цих покидьків будуть душити ЗСУ ціною власних життів, але на Курщині наразі щонайменше три наших ДШВшних бригади. Це просто еліта українських збройних сил. Вони 10 років в боях, командири пройшли шлях від простих військовослужбовців піхоти до комбригів. Тобто це прям бойові генерали і люди, ну, такого досвіду в світі немає ні в кого. І в них досвід більше, ніж у більшості російських військових, і точно більше, ніж у корейських. І штурми міст, от він каже, штурми міст північно-корейськими військами, там, ну, з міст там лише Суджа. Але до неї ще треба якось дійти. Російська армія, елітка її 155-та морська піхота не змогла цього зробити. Вони вдарили в лівий фланг нашим силам, зайняли якісь там три села, але все, далі вони не змогли рухатись. Хоча там немає ліній оборони, до яких ми звикли. Розумієте, так? Тобто, як діє Росія? Вона кабами, так само, як і на Донбасі, зрівнює просто села свої в Курській області, і десь там вони потім намагаються зайти. Але не дуже вдається, бо немає, ще раз таки, такої от лінії фронту, до якої вони звикли от цим от накатом, навалом артилерійським іти. І, в принципі, це єдиний спосіб і єдиний шлях їх рухатись вперед. Слухаємо далі.
Значит, нет.
Так.
Дело в том, что просто разные совершенно вещи. Если у нас подготовка нашей армии — это вот такие были грандиозные маневры типа Запада и прочее, то северокорейские подразделения, и в частности тоже спецназ, я это просто своими глазами видел несколько раз, они готовятся прежде всего работать в населенных пунктах. И они идеально работают в населенных пунктах. У них, так сказать, вот макеты там, условно говоря, половины Сеула.
Ну, макет это прекрасно, но на практике они вот эту работу, знаете...
Нет, но на практике они эту работу выполнят, поверьте мне, они ее выполнят. Вот. И вопрос именно заключается в том, что при нынешнем положении дел совершенно понятно, что тех сил, которыми располагает Россия сейчас на фронте, недостаточно для выполнения задач.
То есть та сторона поэтому так кричит, паникует, вот потому что...
Да, конечно, потому что это действительно ударная сила, это люди, которые идеологически мотивированы, ничего не боятся и будут воевать до конца.
Вот, ну, вот это вот правильный момент, Андрей Владимирович говорит, это потому что вот как раз у наемника, то есть у нехорошего вот этого, как Сан Саныч говорит, мерзкого человека, у него нет мотивации, он за родину не сражается, он за бабло. А вот северокорейские товарищи, они мотивированы.
І помітили оці пропагандистські формулювання. От вони кажуть, що ті, хто воюють за Україну з інших країн, вони найманці, а за росіян – добровольці. От тільки різниця в тому, що за Україну, чи то в інтернаціональному легіоні, чи то в якихось білоруських чи грузинських батальйонах, в тому самому Легіоні Свободи Росії чи в РДК, Воюють якраз таки добровольці, одинаки чи друзі, які приїхали сюди, взяли в руку зброю, яку їм видали, підписали контракти зі Збройними силами України і погнали виконувати накази. А війська КНДР – це вже історія про збройні сили, просто про збройні сили іншої країни, які організовані, які тренувалися разом і так далі. Це іноземні війська, які сюди приїжджають. І це, в принципі, великий пас в дискусіях Зеленському про те, чи мають з'явитися тут сухопутні війська наших союзників. Я впевнений, що з часом це точно відбудеться, бо в принципі все до цього йде. Все на це вказує, що якщо тут будуть умовні північнокорейці, чи там іранці, чи ще хтось, то нам потрібна буде допомога інших армій світу. Бо ми і так тягаємось з другою армією світу. І чому я вважаю, що це буде точно? Тому що по кроку, по кроку, по кроку ми отримуємо те, що нам потрібно для перемоги в цій війні. Уявити 2 роки тому, часто розповідаю, привожу цей приклад, що уявити 2 роки тому, що в нас будуть F-16 чи леопарди, чи що в нашій артилерії буде переважати 155-міліметровий натівський калібр, ну це було просто нереально. Які дискусії про F-16 ми могли вести в 2022 році, якщо ми тішились Джавеліном, Енлавом, Стінгером, ну ви пам'ятаєте все це, так? А тепер же світове зло пхне сюди, об'єднується разом. Якщо ви дивились 300 спартанців, пам'ятаєте, як там на початку розповідали про військо персів Ксеркса і казали, що він зібрав покидьків по всьому світу. Отак само ЗСУ – це 300 спартанців і 2000 кілометрів фронту – це наші фермопіли. І якщо ми вистоїмо, то я сподіваюся, що Афіни все ж таки підтягнуться. Дякую, що додивились до кінця. Поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски, а вони точно будуть і будуть вже завтра. Дякую, побачимось, па-па.